Плаче дощ за вікном, не вщухає, по вулицях вітер гуляє. Сумує старенька, прожила життя, як плекала дітей, пригадає. Згадалися дні, де усі молоді, час біжить, промайнули роки, їх тіні живуть у старечій ході та малюють зморшків рядки. Дітям сказала все, що могла, як жити, людей шанувати, зламатися легко, спокус кагала, і як легко довіру втрачати. Робити аналіз чужих помилок, ввічливість завжди в пошані, старість шануй, себе поважай, та вірність цінуй у коханні. Самотня сидить, погляда у вікно, все дощить, і вітер гуляє, витирає сльозу, і серце щемить, все з доріг дітей виглядає.